Здравствуйте, ребята. Он прийшов з грядки. Да, тут, думаю, трошки дам невеличке роз'яснення для прокурорів Старокостянтинова. Я от відео був зробив, звернувся, да, до прокурора, який угоду укладав із адвокатшею Якимчук Надія Павлівна і слідчим поліції Кулібаба Дмитром Олександровичем. Укладав угоду. Без мене, що мені впаяти, що мені, як мене залякати? Да? Прокурор Арсенюк Віктор Миколайович. Старокостянтинов, да. Все, нам говорили не ходити в прокуратуру, ми не ходили, бо нічого не буде, бо правильно, ми не були винуваті. Винуваті були поліцаї, яких погукав Москалюк. І винуваті були ті хлопці, які нас побили. Скалка Дмитро, да, викормиш Андрія Горбанюка, лісника. От не понімаю, чому Андрій, молодий, здоровий, молодше моїх синів, не на фронті. Лісник, якому 170 тисяч вже штрафу були давали, що ліс незаконно вирубує. І чого Діма Скалка, його викормиш, не на фронті. Ну, це не Андрій, не рідній батько Скалки. Чому вони не на фронті? Чому мої на фронті, другі на фронті, а ці не на фронті? Скажіть, пожалуйста, мені, чому не на фронті син Москалюка? Чому не на фронті, якому там скільки, 38 чи 37 років? Чому не на фронті голови ОТГ Москалюка Олега? Чому не на фронті? Чому не на фронті тут деякі господарі, молодші моїх синів, він не на фронті, і теж його нерідний син, скажімо так, не на фронті, по 24 роки. В мене один внук, 21 год йому, він вже більше року на фронті. Вже поранення мав, після поранення, а на фронті. Даже дитина, коли він був поранений, лежав в госпіталі, дружина родила сина. А? І він на фронті. 10 днів побув на фронті. Чому він на фронті в 21 рік воює, захищає Україну і, виходить, захищає оцих бандюків, які нас били, нас ограбили, оцих поліцаїв, оцього голову сільради з їхніми синочками, цього Горбанюка Андрія і його Діму Скалку. А? Які ліс крадуть і продають дрова. Чому мені Андрій, як пенсіонерам, не завезе машину, хоча б машину дров безплатно? Безоплатно, понятно. Раніше завозили пенсіонерам безоплатно. Грядки Орали, культивірували безоплатно, присилали трактори. А зараз нічого не робиться. Зараз бабло деруть. А де пенсіонерам гроші брати? Так що давайте так. Захищають наші діти. Голови кладуть, а тим більше ви знаєте, що в мене є. 200-й, є 300-й і є пропавший. Тоже можна сказати, це ж 200-й. А? Мої. А два ще на фронті. Чого в мені помощі ніякої нема? Чого цей? А? Панасюк. Олег не приїде, да не викосить мені траву. У нас скоро вже нема, трава росте, і хоча б викосив безоплатно мені траву, ту, щоб викосив. Чому він не на фронті? Чому не на фронті, який його, оце викосив Сергій, а? Казмірук фамілія, бо його жінки Казмірук Тетяни фамілія. Чому не на фронті 24 года? Чи там 23? Я ж вже сказав, у мене 21 рік, а воює. А? А стояв Сергій і сміявся, як нас били. Як тут поліцаї бігали все, і Москалюк бігав. Сергій стояв на дорозі і сміявся з тими, хто нас бив. Із Горбанюком Миколою, з Дмитром Скалкою, і третій, що там був дівочки, хлопець Діма. А? Чому вони не на фронті? Це що, мої голови повинні класти за цих паскуд, які над нами іздівалися? Так от, я до цього прокурора притягнути до кримінальної відповідальності оцього Горбанюків, то Скалку, Діму, да, до кримінальної відповідальності. Я там писав, що поліцаю Москалюка само собою. Попереднє відео є. А за цих, тим більше, що є цьому Дімі Скалки йде стаття, ребята, теж так само розбій, вони вдерлися у двір і били. Розбій, частина друга статті 187. Да? До 10 років з конфіскацією майна. Ферштею? До 10 років з конфіскацією майна. Ми будемо настаювати. Прийдуть хлопчики з фронту, будемо нас. А коли їх не будуть судити, ми примінимо, вибачте. Вони устроїли розбій, а ми не розбій будемо строювати. Ми по совісті, по честі, помсту. Ферштей? Якщо на то пішло, що в нас закони тих, хто вперед йде. Но я отомстю обов'язково, якщо вони не Угоду зі мною без мене, проти мене, без мене, вважає, що я, бо за мене і розписалися. Угоду прокурор, слідчий, адвокатша складали. От нехай угоду і візьми, щоб він не сидів на 10 років з конфіскацією майна. Оцей Дмитро Скалка, Андрія Горбанюка викормиш, бо Миколи Горбанюка вже нема. Да. Він в той рік, він проклятий. Друже, ми зразу сказали, ви прокляті. Таке і Діму ожидає. Той уже проклятий. Він в пеклі, земля йому бетоном. Микола Горбанюк, да, земля йому бетоном. Таким ідіотам не місце серед людей. Так от, угода. За побиття, за нанесення моральної шкоди 10 тисяч баксів із Діми Горбанюка. Той Скалки, ну, Андрій Горбанюк. Ферштей? По закону маємо право. По закону, тому що я вам зараз пункти наведу і статті наведу. Вкладається угода. І тоді не буде суду. А іначе буде суд. І все одно заплатите. Посадять і все одно нам уплатите за нанесення моральної шкоди, да плюс і матеріальна, бо нас обікрали, обікрали. При поліцаях обкрадали. Тут бігали і ці варвари цивільні, і поліцаї, куча їх було. А нам взаперті під автоматами стволами тримали. Да. Я вже казав, хто і що як. Так що із Андрія Горбанюка за його Діму Скалку пускай виплачує, вкладає угоду 10 тисяч баксів. Бо може бути більше. А може більше? Ну нехай прокурор вирішує. Або вирішать тоді хлопці. Прийдуть з фронту, наші юристи порішають. Ферштей? Я думаю, ферштей. А я би як хотіли? Щоб бути не наказаними, а це виходить як? Москалюк Олег, голова сільради, може заказувати убивство? Так? Бо коли вони били, Діма Скалка, коли мене ногами непритомно добивав, Микола Горбанюк кричав, жінка й каже: "Мочи його, мочи, шеф сказав мочити", а шеф це Москалюк. Голова ОТГ Миролюбне, він послав. Так що давайте, мочи його. Ну от, один замочився у пеклі, а другий буде теж. Тоже буде Покараний. Обязательно буде. Ви тронули пенсіонерів, старих людей, і чиї діти на фронті, і голови кладуть. Понімаєте, проти кого ви пішли? Наші діти вас, сук, захищають, а ви на нас пішли. Чому ви не на фронті? Чому ви не на фронті? А? Андрій Горбанюк, ти нормальний хлопець. На фронт не хочеш ти. Но за Діму отвічаєш теж ти. Тому либо суд, либо угода. Виплачуєте за моральну шкоду, убитки, все. Все по закону. Це не вимагательство, нічого. Я вам доведу і Конституція закони, і Кримінально-процесуальний кодекс, і Цивільний кодекс. Я вам все, і в тому числі кримінальний. Понімаєте? Я вам все по пунктам розкладу. То ще може бути більше, як 10 тисяч баксів набереться. Все, я все сказав. От я й говорю до прокурора. Як? Либо ви їх тягнете на суд, і стрибом, понятно, всіх, що я сказав, тягнете на суд і нам виплачують за моральну і матеріальну шкоду. Так? Бо наробили що? Наробили. Либо вкладаєте з